Ласкаво просимо до нашої вечірньої казки. Зручно вмостіться, закрийте очі і дозвольте вашій уяві помандрувати у давні часи, коли світ був молодим і повним дивовижних історій. Залиште денні турботи позаду, вдихніть глибоко і видихніть. Тепер ви готові почути давню легенду, що огортає одне з найстаріших міст нашої країни. Сьогодні ми перенесемось у ті далекі часи, коли на берегах Дніпра лише починав розквітати великий Київ. Історія, яку ми розповімо, пов'язана з двома князями, що правили Києвом у ті прадавні часи – Аскольдом і Діром. Саме про них згадується у найдавнішому літописі нашої історії – повісті минулих літ. Цей літопис наче машина часу, що допомагає нам зазирнути у IX століття, у часи, коли наша держава лише народжувалася. Це був час відважних воїнів, суворих законів і глибоких лісів, що приховували безліч таємниць. Ми вже розповідали вам про легенду заснування самого Києва, а сьогодні мова піде про інше славне місто. У ті часи в Києві жив один із найвірніших і найхоробріших дружинників князів – воїн на ім'я Житомир. Його серце було сповнене честі та відданості, а рука була міцною і вправною у бою. Він був мудрим і розважливим, і його поради цінували навіть князі. Коли на Київ прийшло лихо, князів Аскольда і Діри підступно вбили, Житомир не зміг змиритися з цим. Він не хотів служити новій владі, що прийшла на княжий престол обманом. Його душа прагнула свободи та миру, і він вирішив залишити все позаду. Взявши із собою лише найнеобхідніше, Житомир вирушив на північний захід. Туди, де ще не ступала нога завойовника, де земля була первозданною і дикою. Його шлях пролягав через безкраї ліси, де дерева торкалися неба, а сонячні промені ледве пробивалися крізь густе листя.
Повітря було наповнене ароматом трав, пташиним співом і шелестом листя. Житомир йшов вперед, слухаючи лише своє серце. І ось через багато днів і ночей він вийшов на узвища. Його очам відкрилася дивовижна картина. Долина, що лежала між річками Тетерів і Кам'янка. Земля тут була родючою, а в околицях било безліч чистих джерел. Навколо розкинулися мальовничі пагорби, що були наче живі. А вранці їхні вершини огортав легкий туман. Житомир зрозумів, що це те саме місце, яке він так довго шукав. Це був його новий дім, де він зможе жити за власними правилами у гармонії з природою. Житомир був не один. За ним ішли й інші люди, що також прагнули спокійного життя. Це були вільні люди, хлібороби, які вміли обробляти землю, і ремісники, що знали, як створювати корисні речі. Разом вони почали будувати нове поселення. Спочатку це були прості землянки та хатини, але кожен з них вкладав у будівництво свою душу. Поселення росло і розвивалося. Люди садили зерно, збирали врожай, полювали і будували нові будинки. Житомир став для них не просто лідером, а мудрим наставником і захисником. Поселення було невеликим, можливо, лише кілька сотень людей, але воно було міцним і дружнім, наче одна велика родина. Вони будували захисні укріплення, щоб відбиватися від диких звірів та недружніх сусідів, і потроху їхній маленький світ ставав все більш затишним і безпечним. І ось одного дня хтось із поселян запитав Житомира: «Як назвати наше поселення?» Житомир посміхнувся і відповів: «Нехай воно носить моє ім'я, нехай воно буде нагадуванням про те, що свобода та мир є найбільшими скарбами в житті». У IX столітті, завдяки відважному воїну та його прагненню до спокою, на цьому чудовому місці з'явилося місто, яке отримало назву Житомир.
З того часу його історія переплелася з історіями багатьох поколінь, а дух свого засновника живе в ньому досі. Це місто стало символом непохитності, спокою та віри в краще майбутнє. Наша розповідь на сьогодні добігає кінця. Сподіваємось, вона подарувала вам приємні хвилини і ваша уява встигла помандрувати у далекі часи. На світі є безліч міст, кожне з яких зберігає свої таємниці та легенди. Якщо вам сподобалася ця історія і ви хочете почути ще, дайте нам знати. Поставте вподобайку під цим відео. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові розповіді. А якщо у вас є побажання, залиште їх у коментарях. А тепер час зануритися у власні сни. Бажаємо вам легкої та спокійної ночі. Нехай ваші сни будуть яскравими та мирними. Доброї ночі!